Так, приготуйтесь, бо по всій Європі скоро відкриється сільпо, і тільки уявіть реакцію європейців, коли вони нарешті побачать нормальний магазин, продукти, нормальну викладку, нормальний сервіс. От розповсюджуйте відео зараз розберемо всю цю історію. Перше, згадайте, як вообще європейці охерели, от особливо поляки, коли в Польщу заїхала куча Феррарі, Лєсуса, Мерседесів, паршей і так далі. Це все виявилися українські тачки. Коли українці приїхали і пови повикупляли тут торгові приміщення і повідкривали бізнеси, кафе, ресторани, і полякам прийшлося піднімати левели, сервіси і так далі, щоб відповідати бідним і нещасним українцям, які там неясно як виживають. Вони там, мабуть, на конях з каретою катаються. Ну, я думаю, про нас так думали по їхньому виразу обличчя, як в принципі, всій Європі. Тепер же Сільпо реально планує викупити. Всю мережу магазинів Каріфо. Ну, хто не знає, той не знає, але це щось типа АТБ місцевого по Польщі, да? Планує, а це там 800 чимось магазин чи 600 чимось скільки там. 800-600 чи магазинів. 800 магазинів. Магазин. Уявіть, що це вообще, коли в Польщі вперше в житті з'явиться нормальні продуктові магазини. Ну і не тільки продуктові, Сільпослава це не тільки продуктами. Ну вони офігені, у них перезагрузка буде. І нарешті у нас буде магазин, де ми можемо нормально ходити куплятися. А коли вони в Німеччині викуплять, я не знаю. Ну, щось там може там підзакриватися, якийсь Єврошоп, Євростар, і перероблять його. Ну там і Кауфланд ляже, і Лідл ляже, і Алді ляже. Вони її рядом не можуть відповідати ціну. І це стосується всіх. Бельгія, Нідерланди, Франція, Італія, Іспанія. Де вони були? Ну це, це вже йде до того. Тобто український бізнес переміщається потихоньку в Європу. Да, -да кажи до війни. АТБ планували викупити Lidl в Німеччині. Планували лідери купунімачні? Ну це теж, прикиньте, скільки там вати бабла. Вообще, Взагалі, цим закордонним магазинам і не снилося те, що відбувається в Україні. Якби не війна, всю б Європу, отак би Україна. І банкінги, і сервіси, і отелі, і все. Понимаєте, ще одна з причин, чого це все. І Європа, як бачите, не дуже хоче допомагати. І Монобанк планував під брендом Стерео зайти в Польшу. І Польша на рівні а, своїх монополістів. Стерео – це а, типу банкінг, якийсь. Да? Да, да, да. Це Монобанк да. мав працювати в Польщі, але поляки не дали звісно. заборонили, і про це власник Монобанку дав, да? давав інтерв'ю. Ну ясно обосрались, тому що вони не здатні конкурувати ні українському, ні банкінгу, ні магазинам, нічому. Ну і зря. Лучше б помогли б нам, та ми б оставалися б і в Україні. А Так, догрались. Все, чао.